О шостій годині тридцять одну хвилину ворогом було завдано удару по Київському району міста Харкова. Попередньо прилетіла ракета балістичного характеру «Іскандер». Сталося влучання біля об'єкту інфраструктури цивільної. Внаслідок цього у нас пошкоджено дев'ять багатоповерхових будинків, тридцять п'ять приватних будинків. Зараз продовжується також обстеження. Також у нас постраждало десять гаражів, які були поруч з гуртожитком, який за моєю спиною знаходиться, і повністю знищено п'ять автівок. Рятувальниками Д С Н С врятовано вісім осіб, п'ять з них госпіталізовано до лікувальних закладів міста Харкова. Зараз комунальні служби Харківської міської ради працюють над питанням відселення людей, бо гуртожиток, який за моєю спиною знаходиться, непридатний для проживання подальшого. І вирішується питання щодо розселення людей. По всім іншим будинкам вже займаємося закриттям контурів будинків і займаємося ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.